Сьогодні на сніданок бутери, шпроти, помідорки і ось таке печиво контик шоколадне. І чайок. Я раніше пив кофе кожного дня по декілька разів на день. Це коли я працював з 6 ранку. Ну, з дитинства полюбляю чай, і коли звільнився з роботи, продовжував пити чай. Кофе не сильно. Якщо пити кофе, то таке, знаєте, там 3-4 ложки цукру. До речі, у нас нарешті ж сніг випав. Нарешті. І не розтає. На вулиці мінус 3. До речі, я помилився. Ну, якщо ніхто не робить нічого, то ніхто не помиляється. Помилився я трішки. Відкриття ялинки буде 6 грудня. Не біля АТБ, там, де було минулого року, а взагалі на іншій локації. Але проблема то, що 6 грудня буде дві театральні вистави. 16:00 і о 18:00. Я, ви знаєте, не пропускаю жодної театральної вистави. Не знаю, що робити. Ну, і театральна вистава починається в той самий час, коли починається відкриття ялинки. В один той самий день 5-6 годин вечора, а в 4 години вечора. Блін. Люди ще на роботі.